Як ти думаєш, що об'єднує якісну олію та надійний бізнес? Секрет у правильному обладнанні. І сьогодні ти побачиш, як наш розбірний швелерний маслопрес на 30 тонн допомагає створювати справжню крафтову і натуральну олію. А зараз реальний відгук від нашої клієнтки Гаури з Португалії. Вона замовила у нас маслопрес, і ми дистанційно допомогли їй його зібрати. Та тепер вона успішно працює з обладнанням і готова поділитися своїми враженнями. Поїхали дивитись.
Це наше перше гарбузове масло, яке ми видавили за допомогою маслопреса компанії Craft Oil. Хочу залишити позитивний відгук про роботу компанії Craft Oil, у яких ми нещодавно придбали механічний маслопрес, який успішно добрався в Португалію до нас сюди, і ми зараз маємо змогу тут вживати, споживати, виробляти якісне натуральне масло, в якості якого ми реально впевнені. Що хочу сказати, дуже задоволена роботою менеджера компанії, тому що він, по-перше, підібрав нам найкращу модель. Далі він був постійно на зв'язку, нам допомогли його зібрати онлайн, <laughs> дзвінками, з камерою. Ще дуже вдячна компанії за те, що вони мають провірених постачальників сировини. Ми замовили також багато видів насіння. І перше масло, яке ми видавили, це було гарбузове насіння з гарбузового насіння. І тоді я зрозуміла, що до цього часу я справжнього масла не куштувала, тому що воно зовсім іншої консистенції, воно зовсім іншого смаку, зовсім іншого кольору. І реально я дуже, дуже, дуже рада, що ми маємо змогу покращувати якість нашого харчування.
Ось так виглядає якість у дії. Навіть на відстані ми допомагаємо нашим клієнтам запускати виробництво. Хочеш так само? Пиши нам, і ми допоможемо запустити твій масляний бізнес.